Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із Днем Незалежності України. Якщо ви раптом не знали, то ось оце міський голова Одеси.
В чому сила, брат?
Його сила захована у голці, голка лежить всередині яйця, а яйце всередині Пушкіна.
А це пам'ятник Пушкіну.
А це пам'ятник свині.
Це пам'ятник Пушкіну.
А це пам'ятник свині.
Інакше доволі складно пояснити, чому Геннадій Труханов так серйозно переживає за Пушкіна у 2024 році під час російсько-української війни і коли Одесу майже щодня атакують росіяни.
Пушкин – это космос, космос, космос. Пушкин – это космос.
Труханов взагалі себе поводить так, наче він не в курсі ні про яку російсько-українську війну, наче він демон російської пропаганди.
Ви знаєте, не треба робити демонів якихось із мерів міст.
Хоча який він в біса демон, він звичайнісінький чорт, чорт, який продовжує виправдовувати усе російське у місті, прикриваючись історією.
Це наша історія. Це не історія Росії, це не історія Путіна, це наша історія.
Тільки у випадку із Трухановим, коли він каже «наша історія», треба іще уточнювати історію якої саме країни він має на увазі. Ну а вас, друзі, я закликаю узяти просто зараз підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео, лишити під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І давайте поговоримо про те, чому стратегічно важливим містом у нас досі керує громадянин так званої Росії. Отож, Геннадій Труханов – це член міжнародної мафії, має російське громадянство і підробний грецький паспорт. Його судять за створення злочинної організації та за масштабні розкрадання. І коли головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва вирішила узяти у нього інтерв'ю, то вона його спитала, звісно, про одеську ідентичність, бо про що іще можна з ним поговорити?
Ви кажете, що війна змінила. Про що зараз одеська ідентичність?
То я особисто народився в українській Одесі. Я українець.
Ну, це дуже і дуже сумнівно. Я нагадаю, є багато доказів того, що Геннадій Труханов є громадянином так званої Росії. Але усе це неправда, бо Труханов взяв довідку про те, що він не громадянин так званої Росії у російському консульстві.
У меня есть ответ Генерального консульства Российской Федерации в Украине, который был зачитан Верховной Раде, с трибуны Верховной Рады, о том, что я не являюсь гражданином Российской Федерации.
Віримо, звісно. Так само ми віримо у патріотизм Геннадія Труханова, у російський патріотизм, бо я нагадаю, що у 2014 році він підтримав окупацію Криму.
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Смотрите, тут два варианта. Либо
Одеситам, які боролися за українську Одесу у 2014 році, у той час, як містом вешталися юрби проросійських бойовиків, Труханов погрожував.
Я хочу, чтобы одесситы Которые являются пособниками фашизма в нашем городе, пособниками тех безобразий в нашем городе, помнили, им нужно будет жить в нашем городе, им нужно будет ходить по этим улицам.
І для того, щоб ні в кого не виникало жодних сумнівів щодо справжньої позиції Геннадія Труханова на самому початку російсько-української війни, він особисто виступав на антиукраїнському шабаші.
Это тот совет, который сформировали одесситы. И работать он будет не на киевскую власть, а работать он будет прежде всего на одесситов.
Звісно, він за це не поніс абсолютно жодної відповідальності. А зараз, коли його запитала Севгіль Мусаєва про його проросійську позицію, то Труханов заявив, що усі це вигадали і не просто вигадали, а іще й заплатили тим людям, які кажуть, що Труханов підтримує так звану Росію.
Вас все ще називають проросійським політиком. Як ви на це реагуєте?
Ну, дійсно, це ображає, але я звертаю увагу, хто це каже. Я знаю, хто це каже, я знаю, чому вони кажуть. І за які гроші вони це кажуть.
Він уже 10 років оце розповідає. Він знає, хто платить гроші за те, щоби казати, що Труханов проросійський, але ніяк не скаже ані хто платить, ані скільки. Тож, якщо раптом хтось хоче заплатити мені за те, що я сказав правду, то закиньте ці гроші на поточний русоріз. Ну і повернемося до питання невизначеної ідентичності Геннадія Труханова. Він на це питання відповів отак.
Що таке одеська ідентичність? Це багатонаціональне інтеркультурне місто.
Тільки отут є один важливий нюанс. Коли Труханов каже про мультикультурність і багатонаціональність, то він завжди, завжди має на увазі виключно російську культуру і російських діячів.
Це пам'ятник Пушкіну.
Жив был бы Александр Сергеевич, был бы он с нами и носил бы майку с буквой «Z».
Моя персональна думка, що його не треба прибирати.
Труханов не тільки дуже переживає за російські пам'ятники у Одесі, більше того, частину із них він сам і встановив, наприклад, пам'ятник Суворову, його вже знесли.
Снесли памятник Александру Суворову.
Проте пережити цю втрату Труханов досі не зміг, тому у себе у кабінеті він досі зберігає невеликий пам'ятник Суворову. Зберігає, але продовжує далі битися, далі відстоювати російські пам'ятники, російські назви і ще назви на честь зрадників України.
Олеша, Імбер, Жванецький.
Бульвар Жванецкого.
Жванецький, наприклад, незадовго до своєї смерті узяв і зіпсував собі некролог. Під час російсько-української війни він принципово узяв нагороду від Владіміра Путіна.
Мені дали орден за мої розповіді про Одесу, і я його прийняв, як мій тато-лікар прийняв в Одесі орден Трудового Червоного Прапора.
І Труханову дуже боляче від того, що в Одесі тепер не буде бульвару Жванецького. Але ви не подумайте, що Труханов виступає проти декомунізації і деколонізації. Він насправді тільки за і прибрав усі пам'ятники, які так чи інакше пов'язані із так званою Росією.
Всі імперські Вулиці, російські вулиці, ми всі прибирали.
Звісно, тільки Труханов до останнього боровся за вулицю Єкатерінінську, названу на честь Єкатеріни II, яка зруйнувала Запорізьку Січ. Також Труханов боровся за вулицю Пушкінську, бо це історія.
Тут пов'язано з нашою історією. І ми кажемо, що ті люди, які знають і поважають історію міста з історичного зору, не з політичного, вони кажуть, що був такий,
Ви не розумієте, це просто історія. Історія, яку писали російські окупанти. А ще у Одесі колись були проспекти на честь Гітлера та Сталіна. Напевно, їх теж треба повернути, бо це ж історія. І ще, коли буде звільнено Маріуполь, то у жодному разі не можна буде зносити там пам'ятники, які поставили росіяни, наприклад, пам'ятник Олександру Невському, бо це також історія.
якась історія, і це наша історія. І сьогодні ця історія працює на Україну.
Абсолютно поїхавший, відірваний від реальності дегенерат. Але треба сказати не тільки про нього. Мені не зовсім зрозуміло, навіщо «Українська правда» брала у Труханова інтерв'ю, бо це не було гостре інтерв'ю із критичними запитаннями. Це була просто трибуна для Труханова. Крім того, у Труханова не спитали про його причетність до злочинної організації, а зараз його судять за це. Труханова не спитали про масштабні розкрадання, за які його теж зараз судять, і не спитали про напади на активістів. Я навіть не буду згадувати про напади на мене. Крім них, Труханов замовив також напади і на інших людей. Наприклад, Олег Михайлик взагалі пережив клінічну смерть. Жодного питання про це на адресу Труханова не пролунало. У Труханова руки по лікоть у крові ще із 90-х, і ці самі руки Севгіль Мусаєва потисла.
Дякую.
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 Питання у цій історії є також і до наших правоохоронних органів, і до нашого Вищого антикорупційного суду, бо я нагадаю, Труханова зараз судять. Судять вже років, напевно, 5 або 6. При цьому він пропускає судові засідання, тому що він катається за кордон. Якось, наприклад, він літав у Берлін. Одного разу Труханов просто візьме і не повернеться до України, але поки що він тут і продовжує відстоювати російські інтереси. Під час повномасштабної війни, під час російської агресії, мер стратегічно важливого міста відстоює російські інтереси. Просто вдумайтесь, якщо Труханова так і не притягнуть до кримінальної відповідальності, а потім дадуть йому втекти, то він іще наробить дуже багато горя та біди для нашої країни, як це вже було неодноразово із Трухановоподібними. Але давайте іще декілька слів, напевно, і про хороше. Батьківщина Геннадія Труханова продовжує горіти. Цієї ночі було уражено склади із боєприпасами у Воронезькій області.
Крім того, вже сьому добу палає нафтобаза на Ростовщині.
Бегут люди с города, никто никуда не бегит.
І палає не тільки вона, палає тепер іще й місто Пролетарськ, де розташована ота нафтобаза.
А эти бочки с бензином, да не дай бог, ай, ай, страшно.
І ми зичимо, щоби уся так звана Росія виглядала приблизно так само, а також аби російські окупанти продовжували горіти. І ви у цьому, друзі, допомагаєте, тому що завдяки вам наше військо отримало іще 340 нових FPV.
Друзі, вітаю! Отримали сьогодні ще одну посилочку від фонду Сергія Стерненка. Забрали 100 FPV дронів. Ми знаємо, що з ними робити. Знаємо, куди вони будуть летіти в найближчому майбутньому. Дякуємо фонду, дякуємо людям, які донатять цьому фонду. Разом до перемоги. Слава Україні!
Вітаю, друзі! Отримали нову партію дронів від спільноти Стерненка.
Більше дронів, більше бавовни.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!
Бійці 45-ї окремої артилерійської бригади дякують Сергію Стерненку та його спільноті за 50 великих FPV-дронів, які допомагають нам знищувати ворога.
Ми, підрозділ Сил спеціальних операцій, щиро дякуємо спільноті Стерненка та Сергію Стерненка за надані нам відмінні дрони «Русорізи». Ваша віра, наша сила наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Не будьте як Геннадій Труханов, не будьте як Артем Дмитрук. Допомагайте своїй країні, допомагайте українському війську.